Вітаю, любі друзі! Після того, як я виготовила мазь на основі чистотілу, до мене, звичайно ж, посипалися такі питання, в яких цілях використовується мазь на основі чистотілу. І сьогодні я роблю таке відео, де буду говорити, для чого ж використовують мазь чистотілу, в яких лікувальних цілях. Хочу наголосити, що про мазь чистотілу давно пишуть, говорять, використовують мазь, лікуються нею. І тому це не мої власні спостереження чи висновки. Отже, мазь з чистотілу містить у собі антисептичну, бактерицидну, болезаспокійливу дію. Мазь має властивість заживляти рани, так як вона приготовлена на основі чистотілу. Допоможе мазь загоїти тріщини, рани, свербіжі, отже вона використовується при геморої. Мазь з чистотілу вважається протипухлинною рослиною, отже вона застосовується при пухлинах, при жировиках та при інших новоутвореннях. Що цікаво, що мазь чистотілу може дати такий позитивний ефект при бородавках, папіломах, навіть при веснушках. В багатьох випадках при псоріазі лікування чистотілом дає більший такий ефективний результат, ніж лікування медициною. Тому мазь чистотіла також рекомендується при лікуванні псоріазу. Відомо, що лікуються екземи, вугрі, прищі, фурункули, різні герпеси, також дерматит. Хочу зупинитися на лікуванні атопічного дерматиту. Відомо, що для лікування атопічного дерматиту використовується олія з прополісу, якою мажуть уражені ділянки тіла. Моя ж мазь виготовлена на основі чистотілу з прополісом. Отже, вона також містить в собі лікувальні властивості прополісу. Але, увага! При лікуванні атопічного дерматиту обов'язково порадьтесь з лікарем. І лікар підкаже, чи можна використовувати мазь з чистотілу, в яку входить прополіс, для лікування атопічного дерматиту. Організми кожної людини індивідуальні, тому обов'язково радьтесь з лікарем. Бувайте!